Всім прекрасного, гарного, доброго дня! Сьогодні вихідний, і ми вирішили поїхати на центральний ринок. Нам потрібно купити кущів малини, пізньої, ранньої. Взагалі побачимо, яка там буде. І ще нам треба купити кущів самшиту для того, щоб доробити клумбочку. Ми там п'ять кущів вже посадили, але вона так виглядає недовершено. І нам хочеться докупити ще. За самшитом поїдемо до тої жіночки колоритної, у якої ми брали самшити у минулий раз. Побачимо, що там в неї є ще з рослин. Може, нам що сподобається, то подивимося, ще й купимо. Самшит був дуже гарний в цей раз. Такі вообще рослини укорінені, такі яскраво зелені. Ну, сподобались нам. Вона при нас відкрила новеньку таку упаковку. З упаковки нарахувала нам десять штук. Ціна за один кущ самшиту сто гривень. Це ми вже приїхали на місце і зараз будемо починати садити. Не показала я, не знімала, як ми купували малину. Ну, зараз ви малину побачите. Малину купили шість кущів ранньої і шість кущів пізньої. Так що буде в нас малина ціле літо і ще цілу осінь. Це я зараз іду по городу, щоб подивитись, де ж буду садити малину. Знайшла там місце, пізніше вам покажу. А зараз побачила на кухні в себе чай на восьме березня подружка подарувала. Вирішила зробити чайку. І в процесі роботи буду пити чай. Вибрала вишневий і скажу вам, що він був дуже смачний. Я декілька разів потім водичку підливала, десь раза три. Чай такий так, смачний був.
А там дуже багато смаків. Це малину ми замочили, так як нам підказували, що треба всі рослини там обробляти і замачувати у, у такий раствор від хруща називається. Це я назбирала яєць, шкарлупок. Зараз їх міленько потовчу. І оце вибрала тут таке місце, такий закуточок, і під забор, то кури не наші, курочки то сусідські. І отут таке гарне місце, тут посажу два рядочки цієї малинки. Ось уже я викопала тут під кущики ямочки. І думаю, треба ж подивитись, що ж там робить мій чоловік. Це ж я малину забрала, значить, оце саме таку балію встромила самшит, а сама ж пішла проконтролювати, що ж там робиться. О, бачу, що робота кипить, треба йти назад. Ось це вже показую, як получилось. Це так получилось, така клумбочка, вона ще не довершена. І зараз покажу вам, що получилось у мене там з моєю малинкою. Тут на городі ще міста багато, так що будемо тренуватись. О, чудово стоїть моя малина посаджена. Будемо сподіватись, що вона буде рясна, велика, так як нам і обіцяла, обіцяла та жіночка. Всього доброго!